Ви коли-небудь мріяли про кращу версію освіти? Цікавішу, більш сучасну, захоплюючу, ідеальну. Тоді конференція «Освіта без меж» – це те, чого ви шукали. Уявіть, ви серед лідерів думок у сфері освіти. Провідні експерти, вчителі та викладачі зібралися тут, щоб змінити поняття навчання. І ви – частина цієї трансформації. І ви прийшли не просто послухати лекцію, ви стаєте учасником живих обговорень. Як має виглядати сучасний вчитель? Що таке ефективне та комфортне онлайн-навчання? Чи готові вчителі працювати у новому форматі та допомагати учню організувати своє навчальне середовище? Ви – ідеальний кандидат для участі. Заповнюйте форму реєстрації та уважно слідуйте інструкціям.